Така краса сьогодні у нас вийшла на причастя. Декор для цієї фотозони — такі каркаси, плівочку, написи, магнітики, такого ангелика на хмаринці ви можете замовити у нас, звернувшись до нас в соціальній мережі. Хочете навчитись робити гарні оформлення? У мене є навчальний курс по фотозонам. Чому саме в мене варто замовити такий курс? Перше. Всі відеоматеріали з цього курсу надаються на постійній основі. Тобто ви в будь-який зручний для вас час можете передивитись потрібні відео і оновити свої знання. Друге, по закінченню ви отримаєте сертифікат. І третє, раз на місяць з учасниками, які придбали собі курс, я зустрічаюсь, це онлайн-зустріч, і ви можете ставити свої питання, які у вас виникають в ході роботи. Ну, це фактично у вас на постійній основі є безкоштовна консультація. Ну і до того ж, пройшовши мій курс, ви навчитесь робити класні оформлення, навчитесь не боятись конкуренції, працювати в своє задоволення і не просто робити фотозони, а ще й заробляти на цьому.